Заняття із флаг-футболу, який є різновидом американського футболу, вже майже 2 місяці проводять в Ужгороді. Навчає учнів 7-8 класів головний тренер національної збірної України з американського футболу Максим Василик.
Цього року було вирішено в Ужгороді на основі ужгородських лісорубів, трьохкратних чемпіонів України в вищій лізі, зробити дитячу команду, яка наступного року буде виступати в чемпіонаті Кубку України серед підлітків. По-перше, враховуючи той факт, що цей вид спорту безконтактний, то до 15 років в Європі грають, і, до речі, і дорослі команди також в Європі грають мішаними командами. Що це значить? Що хлопці і дівчата, вони грають в одній команді. Тобто так, ви можете на тренуванні побачити як хлопців, так і дівчат. Вони можуть грати в одній команді.
Один із футболістів Олександр дізнався про новий вид спорту з інтернету та без вагань наважився спробувати свої сили. Відтак відвідує заняття вже 1,5 місяці.
Мені дуже подобається кидати м'яч, і у мене позиція зв'язана із киданням м'яча, а також мені подобається зривати прапорці. Це важлива частина цієї гри. Хотілося б потрапити в національну збірну.
Юні футболісти із захопленням приходять на заняття. Серед учасників команди і хлопці, і дівчата.
Кидати м'ячі, зривати прапори, ну і ще тренуватися з тренером. Мені із дівчатами не важко вдається. Це дуже легко і дуже треба тренуватися багато.
Ходжу я десь коло місяця, може. А чому саме обрав? Ну, мені просто дуже подобалось матчі дивитися з цього самого виду спорту, то я вирішив попробувати. На тренування мені дуже подобається ходити, а навіть якщо і важко, то мені все одно подобається цей вид спорту, і я буду вчитись, намагатись працювати над собою.
Тренування для учнів Ужгорода проводять на двох локаціях – класичному ліцеї та на базі спорткомплексу «Буревісник». Під час заняття, каже Максим Василик, активізується фізична витривалість, швидкість, сила і координація рухів.
Ми набираємо 7-8 класи. Тобто на сьогоднішній день у нас порядка 20 дітей тренується на класичній гімназії і десь порядка 18, теж 20 дітей тренуються на буревіснику. Тобто вікова категорія – це 7-8 класи. Тобто ми плануємо, бо у нас повноцінно чемпіонат відбувається в категорії Ю-13, а по Ю-15 вже національна збірна, яка грала на чемпіонаті Європи. Тобто наше велике таке бажання, мрія виступити команду серед 13-річних на наступний рік в чемпіонаті України, через півтора роки підготувати зміну в національну збірну.
Тренування для дітей двічі на тиждень. За словами тренера, за 1,5 місяці активних занять юні спортсмени уже опанували ази флаг-футболу та дізналися про основні навички в активній грі.